При налаштуванні параметрів обліку власної організації одним із загальносистемних довідників, які слід розглянути, є план рахунків. Не пропускаємо цей довідник, він є дуже важливий при запуску контрагентів. План рахунків, який поставляється в передналаштованій конфігурації, відповідає постанові двісті дев'яносто один Мінфіну. До кожного рахунку чи субрахунку є налаштовані аналітики. З досвіду, з практики, щоб забезпечити бухгалтерський облік відповідно до стандартів Пе Ес Бе О. Якщо по обліковій політиці організації необхідно забезпечити додатковий аналітичний розріз, то можна додати ще аналітики. Тому необхідно перед початком роботи продумати кожну операцію, як ми будемо її вести, які необхідні аналітики, і в плані рахунків переглядаємо, які аналітики вже налаштовані в системі, а які слід додати. Система поставляється передналаштованою і на плані рахунків побудовані всі типові господарські операції. За замовчуванням їх не треба налаштовувати в системі, вони готові до кожного документу. Але якщо переналаштовується план рахунків, додаються рахунки, то треба буде внести зміни і в типові господарські операції. Якщо не вносити зміни в план рахунків, то можна розпочинати вести бухгалтерський облік відповідно до стандарту, оскільки вже вказано, з яких рахунків інформація має потрапляти в звітність. Розглянемо на прикладі. Відкриємо десятий рахунок, оберемо сто четвертий субрахунок. Ми бачимо, що він є балансовий, активний, невалютний. Це вид рахунку основних засобів. Якщо ми скористаємось горизонтальною смугою прокручування, то побачимо аналітики. В програмі немає обмежень, що може бути лише дві-три аналітики, їх може бути значно більше. Наприклад, до двадцяти двох, і це не є обмеженням. В нижній частині вікна є вкладки «Параметри рахунків по періодах», «Додаткові рахунки», «Аналітики». Аналітики для сто четвертого рахунку вказано підрозділи. Додаткові рахунки на відповідній вкладці – це підказки для бухгалтерів, де вказується, який рахунок зносу відноситься до обраного рахунку, який рахунок капітальних інвестицій, рахунок знецінення, рахунок переоцінок, рахунок оцінок. Наприклад, рахунок зносу для сто четвертого рахунку – це сто тридцять перший, рахунок капітальних інвестицій п'ятнадцять двадцять один тощо. Розглянемо ще рахунок дебиторів-кредиторів, наприклад, тридцять шостий рахунок.
Розкриємо рахунок тридцять шість один, обираємо субрахунок тридцять шість одинадцять. В нижній частині вікна ми можемо переглянути додаткові рахунки та аналітики для рахунку тридцять шість одинадцять на відповідних вкладках. Зверніть увагу, що аналітика «Документи» є не обов'язковою для заповнення для цього рахунку, а аналітики «Контрагенти та договори» є обов'язковими для заповнення. Про це важливо пам'ятати при заповненні документів.